Іграшка Шотландія, лот вісімнадцять, вага одинадцять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот сорок сім. Наповнення у нас входять іграшки різного формату. Ось така рука спайдермена і чоловічок, паук. Можуть бути ляльки, можуть бути настольні ігри, можуть бути іграшки для маленьких діток. Ось така от Харлі Квін. Така гра може бути. Бачите, різне наповнення у нас є. Тут більш дитячі іграшки в цьому боксику. Можуть бути маски по типу карнавальних. Ось такий динозаврик. Бачите, бокси різні з різним наповненням, щось таке цікавеньке. Вулкан. Це знову ж дитяча іграшка. Рухається на колесиках. І ось такий будинок.